Перед нашою молитвою хотів би <clears throat> разом з вами зачитати одну історію з Біблії і пороздумувати над нею. Ось історія про часи, коли ми, може, не знаємо, як поступити в тих чи інших обставинах, але є Бог, який знає все і який допомагає вийти із скрутних обставин. Якось воно, це місце Писання, читав його нещодавно, і воно мені так лягло на серце. І сьогодні поділитися з вами, можливо, для когось воно теж буде підбадьоренням, і ми візьмемо певні уроки. Воно записане в книзі пророка Єремії в 42 главі. Перед цим, щоб зрозуміти історію, про що ми будемо читати, я трошки розповім перед історією. Народ ізраїльський, він був оточений військами, вже на той час народ юдейський, ізраїльська частина була захоплена раніше, а от Юдея, територія, частина Ізраїля була оточена царем Вавилонським. І цар Вавилонський декілька разів приходив, щоб захопити всю цю територію. І був пророк Єремія, який постійно пророкував про те, що неодмінно цар Вавилонський, він захопить всю цю територію, неодмінно. І він був, нібито, знаєте, як сказати, його сприймали явно не найкращим чином в народі. Він облічав постійно народ в гріхах, він казав, вам потрібно покаятись, і Бог вас помилує, але народ не слухався і все рівно відступав від Бога. І йому весь час приходилось бути чи то в в'язницях, чи то у ув'язненнях, його сприймали як зрадника і так далі, тому що він, іншими словами, своїми словами опускав руки народу, призиваючи їх до покаяння і говорячи про те, що неодмінно буде поразка. І трапилось за Словом Божим, трапилось навіть до букви, так як сказав Єремія, що навіть від цього міста не залишиться і камня на камні. І коли прийшли вавилоняни, вони знищили і стіни міста, і храм навіть до того зруйнували, що щоб дістати золото зі стін храму, вони спалювали навіть стіни, щоб метал дорогоцінний звідти витік, і щоб можна було його потім забрати. Зруйнували абсолютно все.
І народ ізраїльський був виведений в полон, але частину цар Навуходоносор сказав залишити. І він дав їм наказ: доглядайте за тим, що залишилось, виноградники, територію. Більше того, він залишив бідних землі. От, так от Господь зробив, да, щоб вони від цих обставин, ну, якщо можна сказати, отримали краще життя. І цар поставив намісника, і нібито ситуація якось налагодилась, люди стали так жити, добре їм стало і так далі. Але цього намісника, якого цар Навуходоносор поставив на цій території, трапляється ситуація, що його вбивають, там відбуваються певні бунти, заколоти. І ось та частина народу юдейського, яка там залишається, вона розуміє, що ось через весь цей заколот зараз знову прийде цар Навуходоносор і вже знищить все, що сталося, щоб вже не було проблем з цією проблемною територією. І ось ці люди в такому страсі, в паніці, не знаючи, що їм робити в цих обставинах. Вони розуміють, що з одної сторони біда, з другої сторони, куди діватися, куди йти. Вони вирішують йти до пророка Єремії, щоб він попросив у них, щоб він попросив за них у Господа, як їм чинити, як їм поступити. Вони мають рішення тікати в іншу країну, щоб спастись від обставин, які вони думають, на них чекають тут. 42 глава пророка Єремії з першого вірша. «І підійшли усі воєначальники, і Йоханан, син Кореаха, і Єзанія, син Гошаї, і весь народ від малого до великого, і сказали пророку Єремії: Нехай упаде перед лицем твоїм наше прохання. Помолись за нас Господові, Богові твоєму, за весь цей залишок, бо з великого залишилось нас мало, як очі твої бачать нас. Щоб Господь Бог твій показав нам шлях, який нам іти, і те, що нам робити. І сказав їм пророк Єремія: Чую, помолюся Господові Богові вашому за словами вашими, і все, що відповість вам Господь, звіщу вам, не приховаю від вас жодного слова. Вони сказали Єремії: Господь нехай буде між нами свідком вірним та істинним в тому, що ми точно виконаємо усе те, з чим пошле тебе до нас Господь Бог твій. Чи добре, чи погане воно буде, але голосу Господа Бога нашого, до якого посилаємо тебе, послухаємося, щоб нам було добре, коли будемо слухняні голосу Господа Бога нашого. Коли минуло 10 днів, було слово Господнє до Єремії. <clears throat> Він покликав до себе Йоханана, сина Кореаха, і усіх воєначальників, що були з ним, і весь народ від малого до великого. І сказав їм: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, до якого ви посилали мене, щоб скласти перед ним благання ваше. Якщо залишитеся на цій землі, то я влаштую вас і не розорю, насаджу вас і не викореню, бо я шкодую про ту біду, яку зробив вам. Не бійтеся царя Вавилонського, якого ви боїтеся, не бійтеся його, говорить Господь, бо я з вами, щоб спасати вас і визволяти вас від руки його. І виявлю до вас милість, і він змилостивиться над вами і поверне вас у вашу землю. Якщо ж ви ж скажете, не хочемо жити у цій землі, і не послухаєтеся голосу Господа Бога вашого, говорячи, ні, ми підемо у землю єгипетську, де війни не побачимо, і звуку сурми не почуємо, і голодувати не будемо, і там будемо жити. То вислухайте нині слово Господнє ви, залишок Юди, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Якщо ви рішуче повернете обличчя ваші, щоб піти в Єгипет, і підете, щоб жити там, то меч, якого ви боїтеся, наздожене вас там, у землі єгипетській, і голод, якого ви лякаєтеся, буде завжди йти за вами там у Єгипті, і там помрете. І всі, які повернуть лице своє, щоб піти в Єгипет, і там жити, помруть від меча голоду і моровиці. Жоден з них не залишиться і не уникне тієї біди, яку я наведу на них. Бо так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Як вилився гнів мій і лють моя на жителів Єрусалима, так вилється лють моя на вас, коли ввійдете в Єгипет, і ви будете прокляттям, і жахом, і наругою, і ганьбою, і не побачите більше цього місця. До вас, залишку Юду, говорить Господь, не ходіть у Єгипет, твердо знайте, що я нині застерігав вас. Бо ви згрішили проти себе самих, ви послали мене до Господа Бога вашого, сказавши, помолися за нас Господові Богові нашому, і усе, що скаже Господь, Бог наш, перекажи нам, і ми зробимо. Я оголосив вам нині, але ви не послухалися голосу Господа Бога нашого і всього того, з чим Він послав мене до вас. Отже, знайте, що ви помрете від меча голоду і моровиці в тому місці, куди хочете йти, щоб там жити. От така історія <clears throat> трапилася. І перше, на що я хотів би звернути увагу, читаючи цю історію, і взагалі читаючи, хто читає Біблію, звернути увагу на те, що Бог знає все, знає наперед.
Бог знає все і знає наперед, що буде. І навіть більше того, Бог знає не просто наперед, що буде, а Бог знає, що буде, якщо буде отак. Бог навіть каже, якщо буде отак, то буде отак. Бог знає всі варіанти можливі і що за ними слідуватиме на 100%. Одного разу, як спілкуючись з однією людиною про Бога, вона каже, ну якщо Бог знає все наперед, то який сенс в тому, що я виберу, там, що я зроблю в житті, поступлю так. Бог же знає, як я вчиню. Ось в мене є дітки, і коли я йду з дому, я кажу, дітки, я через 2 години вернуся, і я вас прошу, щоб був порядок, то і то, і бажання, які ви мені висловили, ми їх реалізуємо. <clears throat> З ймовірністю 99,9% я знаю, що буде. Я не Господь, да? Але певна статистика життя, теорія ймовірності підказує, що буде отак і так. Я приходжу, і ще ні разу не було інакше. Знаєте, от Бог знає наперед, що і як буде 100%. Але чи позбавляє моїх дітей це життєвого вибору? Поступити так чи інакше? Чи впливає моє знання того, що і як буде, на те, як мої діти мусять поступити? Ні, вони поступлять згідно того переконання, того бажання і тих думок, які вони мають. І те, що я знаю, що відбудеться на 100%, якщо так можна сказати, я то не знаю, один Бог знає. Моє знання не впливає. Так само і Господь. Часто люди кажуть, якщо Бог все знає, Бог все начебто передрішив і так далі. Ні, да, Бог знає, що відбудеться. Але вільна воля, яку Бог дав людині, ми будемо поступати згідно тих думок і бажань, не зможучи себе оправдати знанням Божим. <clears throat> Друге, на що хотілося б звернути увагу, це те, що Бог не спішить відповідати на наші прохання. Уявіть народ, який прийшов до, написано, народ прийшов від малого до великого. Зібралися абсолютно всі. Вони вже були з торбами, з сумками, на поготові йти в Єгипет. Про це вони, до речі, пророку Єремії не кажуть. Їм далі пророк Єремія сам каже, я знаю, куди ви йдете, мені Бог відкрив. Тобто Бог знає всі їхні наміри, всі їхні бажання. Вони приходять зі словами, все, що Господь скаже, ми зробимо. Часто в нашому житті може бути така ж сама позиція, Господи, скажи мені, я зроблю.
Але чи дійсно у нас намір послухатись Господа, чи ми приходимо до Господа, можливо, вже зі своєю заготовочкою? Господи, я ось очікую відповідь, таку, яка вже, можливо, в мене є. І ось вони приходять вже з торбами, готові в дорогу, в путь, але Бог не дає їм відповідь перший день, другий. І аж тільки на 10-й день написано, коли минуло 10 днів, було слово Господнє до Єремії. Тобто це був певний час, коли Господь, можливо, дав їм щось порозважувати, пороздумувати, перевірити себе. Часто Господь в нашому житті не відразу відповідає на наші потреби, нужди, які ми висловлюємо. Проходить, можливо, довгий час, період, але все ж таки Господь, бачачи критичність нашої ситуації. От цікаво, я в своєму житті помітив, ми часто молимося до Господа, правда? У нас є багато різних прохань. І на багато з них ми не отримуємо відповідь. Але я помітив, що коли критична ситуація в житті, коли ти реально не знаєш, як поступити, коли в тебе серйозний вибір в житті, Бог відповідає, Бог підказує, Бог десь проводить, показує, як що поступити. І ось ці люди, які прийшли до Єремії, у них була критична ситуація, у них не було просто: Єремія, нам піти на роботу за 10 тисяч чи за 20, піти учитись в один вуз чи другий. В принципі, такі життєві інколи в нас бувають питання до Господа, які ми могли б і самі вирішити. Там з'їсти, полікуватися так чи так. Але в них була дійсно критична ситуація, і їм потрібно було ведення Боже. Як поступити в цій ситуації? І Господь дає їм відповідь. Наступне, на що хотілося б звернути увагу, це те, що небезпечно йти всупереч волі Божій. Навіть більше того, смертельно небезпечно йти всупереч волі Божій. Якщо ми питаємо у Господа, як поступити, і маємо розуміння, як поступити, найкраще, що ми можемо зробити, це поступити так, як велить Господь. Дуже часто в нашому житті ми можемо розуміти, чого очікує від нас Бог в тих чи інших обставинах. Але часто ми поступаємо не так, як Бог очікує. І це є велика небезпека для нас. І останнє, на що хотілося б звернути увагу, це те, що якщо ми щось обіцяємо Богові, ми мусимо це виконати.
В книзі Еклезіаста, проповідника, в 5 главі записані такі цікаві слова. 5 глава з 1 по 6 вірш. «Не поспішай устами твоїми, і серце твоє нехай не поспішає вимовити слово перед Богом, тому що Бог на небі, а ти на землі. Тому слова твої нехай будуть нечисленні, бо як сновидіння бувають від багатьох турбот, так голос нерозумного пізнається із безлічі слів. Коли даєш обітницю Богу, то не барися виконати її, тому що Він не прихильний до нерозумних. Що обіцяв, виконай. Краще тобі не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Не дозволяй твоїм устам вводити у гріх тіло твоє, і не говори перед ангелом Божим: це помилка. Для чого тобі робити, що прогнівався Бог на слово твоє і зруйнував справу рук твоїх? У безлічі сновидінь, як і в безлічі слів, багато марноти, але ти бійся Бога. Ось Господь через цього проповідника звертає нашу увагу на те, що якщо ми даємо якусь обіцянку перед Богом, якщо ми Богові щось обіцяємо, то ми маємо це виконати. Тим паче, ми маємо це зробити як можна швидше. Тим паче, Господь, написано, Він не прихильний до нерозумних, хто висловлює щось перед Господом, обіцяє щось зробити і каже, ну, помилився, ну, несерйозно, ну, може, якось пізніше, ну, іншим разом, ну, Господи, ну, ти ж розумієш, я так, ну, ляпнув щось не то. Якщо ми висловлюємо щось перед Господом, ми маємо це зробити. Ми маємо бути вірні Слову своєму. Вчора було свято Хрещення, і в Слові Божому написано, що хрещення – це обіцянка Богові доброї совісті. І хто вступив в заповіт з Богом, має пам'ятати про те, що він обіцяв Богові. Але цікаво, коли ми говоримо про обіцянку, написано, да, що краще тобі не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Тобто, іншими словами, люди, які прийшли до Єремії, вони, в принципі, правильно зробили, що вони пообіцяли Богові. Не було неправильно в їхніх словах обіцяти щось Богові. Вони мусили зробити те, що обіцяли. Так, краще їм було б, можливо, 10 разів перевірити себе, свої наміри, чи будуть вони слухати дійсно Бога, якщо Він щось скаже їм те, що їм не хочеться чути. Можливо, щось всупереч їхнім бажанням. Чи готовий ти вислухати те, чого, можливо, тобі важко буде зробити, чи з чим погодитися? Але Господь очікує від нас, що ми будемо обіцяти. І більше того, Він очікує, що ми будемо вірні і будемо робити те, що сказали Богові. Але ти бійся Бога. Хай Бог нас благословить. Давайте встанемо, помолимося.